Усім бу! Мене звати Пар, ви на моїй новій, сподіваюсь, постійній рубриці «Бляха-муха перекуп». Суть цієї рубрики в тому, що я будь-якими можливими способами буду заробляти собі грошики. В частності перекупством, е, заробітком на фотографії і можу навіть грати в переході на гітарі, хоч і не вмію, але правилами собі не забороняю. В першій серії я зібрав П К на гроші з <laughs> вже проданого комп'ютера, який я просто не встиг засняти. Він у мене з'явився за один день, продався за наступний. Але про цей я вже встиг зняти. Тож, перейдемо до відео. Почнемо з ціни. Цей П К обійшовся мені в дві тисячі гривень, плюс-мінус, плюс подарунок друга — це кулер, плюс а, купа речей, забраних з чердака. Купа. Просто мільярд. Огляд наших комплектуючих ми почнемо з материнської плати. Це в нас Asus P вісім A шістдесят один M два T P M M S I R два нуль. Що дивно, до речі, M два там нема. Її разом з оперативкою, якої в нас шістнадцять гігабайт тисяча шістсот мегагерц low profile, нам підігнав мій чудовий колега Ryzen три шістсот. За що йому дуже дякую. Зробив він це по лоу прайсу за тисячу двісті п'ятдесят гривень, за що ми йому, знову ж таки, дуже-дуже вдячні. Оперативну пам'ять я збираюсь замінити з шістнадцяти гігабайт на вісім шляхом заміни цих прекрасних двох восьмигігових планочок на дві чотиригігових планочки від Samsung частотою тисяча триста три мегагерца і продавати шістнадцять гігабайт як платну опцію. Чи не геній? Процесор тут стоїть базований для одинадцять п'ятдесят п'ятої платформи, це Intel Core i п'ять тридцять чотири сімдесят. Доволі потужний, доволі холодний, доволі недорогий камінь. Я його купив за триста п'ятдесят гривень на O L X, і що я можу сказати про нього, це те, що в ньому дуже слабка вбудована графіка, але так як в мене немає відеокарти, то тут буде стояти саме вона. Охолодження у нас представлено баштою з прикину дев'яностоміліметровим вентилятором ар джі бі-шним, а як ми знаємо, R G B це плюс сто до F P S, плюс триста до швидкості продажі. Хоча це не R G B, це просто, ну, світодіодка, але світодіодку я люблю, тому що завдяки ній зараз моє світло працює. Ну, Росією непогано, доволі тихий, єдине, що крутиться повільно. На щось типу ай сім я б його краще не ставив. Також тут у нас стоїть вісімдесятидвохміліметрова вертушка, яку я знайшов на чердаку. Обійшлося це все мені в безкоштовно, тому що кулер мені подарував друг, а вертушку, як я вже сказав, я знайшов на чердаку. Ну, і чорт би з ним. Блок живлення у нас представлений старим трьохсотп'ятдесятиватним мікролабом, який я використовував раніше в збірці на П К М два. Але ну, там зараз стоїть Chieftec п'ятсот п'ятдесят ватний, тому цей перемістився сюди.
По накопичувачам. Тут стоїть один стодвадцятигіговий Valram, взятий з, з Аліекспресу за двісті тридцять гривень, і один двохсотгіговий хард, е, взятий з старого комп'ютера. Ну і двохсотгіговий хард, звісно, буде платною опцією. Корпусом послужить якийсь старий гроб. Плюсів тут є синя світодіодка і вікно пластикове, напівпрозоре. <laughs> Тут ви можете побачити не найохайніший кабель менеджмент, але це все зумовлено тим, що зараз я використовую <laughs> заглушку е, дисковод для перепису дисків для тата. А цей перехідник з Molex на SATA взагалі мем. Також тут у нас стоїть Wi-Fi свисток, який я буду продавати як опцію, знову ж таки, за двісті п'ятдесят гривень. Він нульцевий, брався зовсім недавно мною в інтернет-магазині. За рівно двісті п'ятдесят гривень, тому я в цілому уходжу в нуль. А на цей комп'ютер в цілому було витрачено дві тисячі гривень завдяки моїм друзям. Планую я його продати за три і, сподіваюсь, завдяки ар джі бі підсвітці в мене це вийде. Перейдемо до тестів. Першою грою у нас буде Deceit. І що я можу сказати, так це те, що я одразу переоцінив стройку. Спочатку я хотів на ній навіть Doom протестити, але він <laughs> відмовився запускатись. Але Deceit запустився. І йде в нестабільних п'ять еф пі ес. А вночі взагалі вижити неможливо. еф пі ес, не дивлячись на те, що трошки виріс, але як ми бачимо, монстр буквально телепортувався переді мною і вбив мене за наносекунду. Тобто грати неможливо.
По Deceit маємо невтішний вивід. Грати в це неможливо, F P S абсолютно неграбельний. Я думаю, ви ціка- чекали від мене цю фразу. М, Тож, перейдемо до тестів інших ігор. Раз ми бачимо, що Deceit, ну, йде дуже погано. Да, стройку я переоцінив. Наступна гра в нас на тестах — це The Binding of Isaac Repentance. Цю гру я щ- хотів спробувати ще на П К A M два, але тоді я не справився з її установкою, а зараз я купив її в Steam і тому можу її протестувати. Ну і очікувано, тут буде нормальний F P S, так як, ну, гра йде навіть на P S Vita. Ну, йде, йде. Але треба було б спробувати додати проджектайлів. Але ну, мені лінь. Портал на таких налаштуваннях, прямо кажемо, розчарував. І що с- можу сказати? Це означає, що цей комп буде слабше за П К A M два. О, це логічно з, з урахуванням того, що там стоїть відеокарта, яка хоч і с- доволі слабенька, але все-таки дискретна і того самого року, що і встройка в цей проц. Ну, бляха, що скажеш? Позор. Да, друзі, мене не було всього місяць. За цей час я встиг купити камеру, тому сподіваюся, вам сподобалась нова якість картинки. Буду старатись покращити і монтаж, і звук, і все. Ну, але поки так. Хм. Е, Дякую за перегляд. Е, Донатьте на З С У. Е, Донатьте мені на нове світло. Посилання в описі. Підписуйтесь на цих шляхетних людей. І дякую Ліліт за прев'юшку. Усім па-па!